Тепер залишилось вам ще розповісти про авто взимку. Тут важливо мати на автомобілі спеціальні підігріви на масло всередині двигуна. В деяких людей є ще підігрів на акумулятор. 80% всіх авто, які тут є, мають такі вилки, як в розетку, і їх просто підключають в звичайні розетки, які є на парковці біля будинку. І ваше авто буде заводитись навіть при мінус 50. Багато хто ставить нові потужні акумулятори або ж використовує бустери. Це такий маленький павербанк, який підсилює ваш акумулятор, ви його просто підключаєте до акумулятора і, типу, ви зможете завестись. Чесно кажучи, люди, які мають підземні паркінги або ж гараж, дуже щасливі в Канаді. Тому що я вже задовбався чистити авто від снігу всю зиму, а також підігрівати її, ну, тобто поки вона не нагріється, тому що салон дуже холодний. Підігрів керма та підігрів сидінь в авто дуже сильно полегшує ці зимові забави.